Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення вмінь писати вивчені букви, поєднувати їх у словах, списування слів з друкованого тексту. Поєднайте друковану і рукописну букву. Зупиніть відео. Відкрийте у прописах сторінку сімдесят один. У кожному рядку знайди однакові елементи. Запиши букви із цим елементом. Поглянемо на перший рядочок. Який однаковий елемент? Правильно. Довга пряма похила лінія із нижньою петлею. Які букви ми вивчали із цим елементом? Букву У і букву Д. Напишемо їх. У, Д. Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео. Розглянь зразки літер. Допиши поряд елементи, яких не вистачає. Поглянемо на перший рядочок. Маленька буква А, маленька буква І, велика буква У, велика буква І, маленька буква Н. Коротка пряма похила лінія. Це елемент маленької букви К, П, Т. Допишіть будь-яку букву. Або ж довга пряма похила лінія із заокругленням внизу ліворуч. Це може бути елемент великої букви Н, великої букви П, Т, Р. Самостійно визначте, яку літеру ви допишете. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Які букви повторюються? Напиши їх. Серед поданих букв знайдіть ті, які повторюються, і напишіть їх на рядочку. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Запиши тільки рукописні букви. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Відкрийте сторінку сімдесят два. Зоряне небо вималювало літери. Упізнай і обведи їх. Утвори слово. Давайте поглянемо на букви, які вималювало небо. Зорі. Перша буква. Маленька буква А. Обведемо.
Маленька буква Л, маленька буква Н. Наступні маленька буква И, Л та Н. Утворіть слова із цими буквами і самостійно запишіть їх на рядочках. Зупиніть відео. Скільки букв на малюнку? Напиши їх. Порахуйте всі букви на малюнку і напишіть їх на нижньому рядочку. Виконайте це завдання самостійно, зупиніть відео. Яка буква пропущена у словах? Упиши її. Пригадай, назви і запиши слова на цю букву. Прочитаємо перше слово. Ми. О. Яка буква пропущена? Правильно, маленька буква Л. Слово мило. Впишемо її. Прочитаємо наступне слово. Ви. А. Якої букви не вистачає? Теж маленької букви Л. Вила. Пригадайте слова, які починаються на цю букву, і самостійно запишіть їх на наступних рядочках. Зупиніть відео. Давайте відпочинемо та виконаємо пальчикову гімнастику «Павучок». Будьте уважними та повторюйте за мною. Тьох, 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 тьох. Дуже спритний павучок. Павутину швидко сплів. Павучиху в гості запросив. Ти приходь до мене в хатку, будем чаювати. Молодці! Відкрийте зошит в косу лінію, від попередньої роботи відступіть два рядочки, на третьому поставте крапочку. Прочитайте і самостійно запишіть скоромовку, потренуйтеся швидко її вимовляти. Поставте відео на паузу. Прочитайте та спишіть текст. Зупиніть відео. Молодці! Дякую за старання. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.